Вітаю всіх. Ну що ж, цікаво, правда, виходить? Нарешті йдуть нормальні заяви на тему того, що ми можемо, чого ми не можемо. Всі бачать Deep State, і що ми реально не можемо. На полі бою З С У немає можливості повернути території. Це факт, який треба визнати, і нарешті йде визнання. Це все не просто так, це вже підготовка до заморозки війни, це вже підготовка до якогось результату. Кожна сторона готує людей до так званої перемоги в лапках. Щоб ви розуміли, як це буде подаватись нам. Розумні люди зрозуміють, інші повірять. Ну, собственно, знаєте, мені вже е, якби доводити комусь щось набридло. Я знаю, що мої підписники мене дивляться і все прекрасно розуміють. Е, на жаль, найбільше постраждає Донеччина, чому зрозуміло. Тому що, знаєте як, такі бої, а за що? Руйнування серйозні. Неприємно, але факт. Давайте подивимось зараз ось що. Перше таке питання почну цикл з чого? Україні потрібні ті окуповані території, які були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році. Території на три букви і Крим. Україні потрібні території, які були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році. Це території на три букви і Крим. Вони потрібні Україні. Давайте подивимось. Четвірка жезлів. Дивно випадає, ви знаєте, території двадцять другого року випало, що вони не хочуть за них дурдом, а ці потрібні. Ці території потрібні. Ну, судячи з того, як довблять Крим, я б сказала так. Це, як знаєте, себе підняти морально. Але там повнюче розчарування. Я не знаю, що, що для них це буде, ці території. Але а я скажу, в принципі, дійшло. Дійшло. Дивіться, це, це території, які окуповані вже дуже багато років, і там, де своя пропаганда. І для нашої країни саме вони, для нашої влади, знач, значущі, що вони ось ми перемогли ворога, ми перемогли його ідею, думки, не знаю що. А це вже гра, політична гра. Ось так і виходить. Фантазії на цій території в них є. Фантазії є. Неприємно, але все-таки. Це повернення можливе тільки, тільки, тільки через багато років якимось дипломатичним шляхом.
І ще вам наголошую, я читала закони, які підписані про ці території. Мені тицнули ці закони, мордяку. Ці території законодавчо не визнані. Це найгірше, що може бути. Чому довідки В П О з цих територій такі мають проблеми? Вони не визнані законодавчо. Зрозумійте. Зараз будемо передивляти, що буде з територіями, окупованими двадцять другого року. Там потрібно законодавчо правильно це зробити. Щоб люди були людьми. Я, я офігела, як це? Крим вроді наш, але документально не наш, я не маю права з ним працювати в принципі. Тільки через Ростов або Москву. Ну, щоб ви розуміли. Я стояла, лупала очима і не зрозуміла. Далі. Донецька область. Оці ровеньки. Чому у мене такий негатив на ці ровеньки? Тому що мене вздрючили так за ці ровеньки. І на начальство визивали. І коли ти не розумієш просто за що. А там був запит. Запит був. І там було написано. Просто. Просто було написано. Е, куди що? Я переплутала. Ось так. Також не можна. Законодавчо не можна це робити. Ось тут головне, як це законодавчо все прописано.